Привіт, друзі! У мене сьогодні чудовий день. Я завжди любила свій день народження, навіть коли я стаю старше, старше, мудріше, мудріше, мудріше. Деякі, от буквально позавчора з кимось розмовляла, мені кажуть, М, я оце до сорока, чоловік, до речі, до сорока років ще святкував, а потім уже ні, це не день народження, це оте старість, це вже так все погано. Я кажу, ні. Я люблю, я завжди любила свій день народження. А, хоча би тому, що я вам хочу сказати, у мене нема такого, щоб я собі аналізувала, що я за рік зробила, чого не зробила. Не вмію я оцих аналізів, не вмію. Але от коли прокидаєшся, то я сама собі сьогодні так сказала, так, дівчинка моя, вот ти стала, ти на год мудрій. Да. Так, дівчинка моя, думаю, значить, треба витримати все, що коїться зараз, вижити в цьому, кукухою не поїхати. Треба ще придумати, як побороти зелену навалу і щоб нам іншого кого не вибрали. Оце з таким, з таким настроєм я встала сьогодні вранці. Те, що я кажу вам, те я сказала і сама собі. І тепер я буду дякувати. По-перше, і по-друге, і по-третє. Е, у мене невелика сім'я. Ну, як сказати, ну, у мене є чоловік, у мене є двоє дітей, у мене є четверо онуків, а більше у мене родичів. У мене є чоловікова мама, там, ну, то вже там, у мене є зятя, ну, а самі-самі близькі – це мої діти, мій чоловік і мої онуки, ну, і чоловікова мама. Бо так було до якогось моменту, поки не з'явилося в моєму житті. Ні, у мене друзі завжди були, от тут я не, але коли почалася велика війна, коли ми переживали окупацію, то оця підтримка тих, хто в окупації був, наша справа громад, стояли поруч, тих, хто переживав, дивився мої відосики кожен день з окупації і стресував за нас, і писав нам слова підтримки. От вони, ви стали всі дуже близькими нам, мені особисто. Сьогодні мені стільки гарних написали слів, що мені, мені тепер це відпрацьовувати, відпрацьовувати, відпрацьовувати. Ну, правда. Стільки, ну, для мене це дуже така річ, Для мене це дуже важливо. Коли я бачу, що люди щирі і що вони щиро а, радіють, у мене день народження, а, вони мене вітають і дуже щиро. Я вам дякую за всі ці привітання. Я узнала, що я, а, а, я багато чого про себе узнала. Мій чоловік багато чого про мене узнав. Я йому зачитую. Дивись, я у тебе гарна, дивись, я у тебе умна. <laughs> Він такий сидить і каже, та знаю я це все, знаю. Привітання від мого онука сьогодні мене так посміхнуло. Він мені так ото на бу-бу-бу-бу-бу надиктував, молодшенький Нікітос. Оксана, ну пусть твої котики не хворіють. Я кажу, оце найкраще привітання. Пусть вони тебе не засмучують. Посміялася, але діти, вони теж щирі в своїх привітаннях. І дякую тим, хто відгукнувся, хто зміг допомогти кинути на банку грошей. Я ніколи раніше не практикувала, оце останні два роки, два роки ми вирішили, ну чому ні, три, мабуть, навіть, коли нас звільнили з окупації. І це банка наша, і ми якраз дозбирали на банці, якщо ви подивитесь, там є двадцять вісім зараз тисяч з хвостиком. Дякую всім, хто привітав мене грошима, але це все ж таки е, велика допомога. У нас була вчора там десь двадцять одна тисяча, зараз чи двадцять з половиною. Я просто вранці не подивилася, скільки там грошей. Люда сказала, що ми вісім з половиною тисяч не збирали. Тепер у нас чутенько є на зігрівайки. Марінка їх в понеділок замовляє. І поїхали далі. У мене цілий день, просто такий день, я цілий день тут я плачу від повідомлення, розчулююсь, там я е, посміхаюсь, там я розправляю крила. І от такий у мене сьогодні день розправляння крил, посмішок, день, е, коли мені причиняють добро. І це теж класно і круто. І я вам просто всім дуже-дуже вдячна. А ще сьогодні день народження нашого міста. Так сталося, що ми вже третій рік, третій, ні, е, да, третій рік ми не можемо відсвяткувати, тому що то ми були в окупації, потім нас обстрілювали, потім нас знову обстрілювали. двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, четвертий рік. Але все ж таки, це, це день, коли ми згадуємо за Херсон. Це день, коли ми можемо е, зайвий раз сказати один одному, дивлячись в очі, наш Херсон, сьогодні у нього день народження, вітаю.
нічого відсвяткуємо, як раніше ми виходили на вулиці, зустрічалися, спілкувалися, були, було багато активності, були якісь концерти, були якісь там от фести у нас проходили. Забувається капець. Але знаєте, було би дуже сумно, якби Херсон, і тут, щоб так не було, залишився без людей. Тоді нема і кому святкувати День міста, і тоді нема і кому згадувати, що таке місто є. Згадують тільки десь далеко і плачуть. Так от я хочу, щоб ми ніколи не плакали, коли ми будемо згадувати про наше місто. Я хочу, щоб ми навпаки. Настане такий час, коли ми будемо святкувати от так, як раніше, от сто відсотків. І плюс до цього у нас ще є свято. Таке, котре от ти просто його ніколи не забудеш, де би ти не був, це день нашого звільнення. І тоді ми теж будемо святкувати. Так, ми будемо згадувати, знову ж плакати, але це все ж таки сльози щастя. Коли ти живий, коли ти, щас скажу, у мене завжди до двадцять другого року, до окупації. Це мене не дратувало, але мені, мене це якось десь ображало. Що коли у нас були якісь заходи на площі, от мітинги, ми збирались, було, хотілося, щоб було все місто. Тому що це ж Україна, тому що це так гарно з прапорами. От коли ми виходили на мост на День Соборності, нас не було мало, але хотілося б, щоб нас було просто, просто вау, от така купа людей. А от з першого березня двадцять другого року, коли зібрались, не з першого, з п'ятого березня, першого нас окупували, з п'ятого березня, коли вперше зібралися на площу, і коли я побачила, скільки херсонців вийшло, і скільки прапорів, і скільки, і який настрій був у людей. І тоді я зрозуміла, що просто Херсон, ну, він не спав, кожен займався своєю справою, але коли треба було, Херсон вийшов. І тоді я зрозуміла, ні так, я впевнена ще раз, які у нас класні люди. І тепер, коли мені будуть розповідати щось про херсонців, що ми якісь не такі, от загризу, <laughs> от чесно.
Е, дуже багато наших зараз в Миколаєві. Ви думаєте, чого вони в Миколаєві? Можна ж було б поїхати далі. Це ж не тому, що в Миколаєві дешевші квартири, да? А просто тому, що це близько до міста. Це тому, що люди хочуть бути поближче до свого дому. Отак на відстані там п'ятдесят кілометрів або ну максимум сто. Багато наших виїхало і далі, але дуже багато в Миколаєві херсонців. І от сьогодні я впевнена, що вони святкують День нашого міста там, де більш безпечно. Хоча, знаєте, така собі безпечність. Сьогодні в Миколаєві були прильоти дуже сильні, та й по всій країні були дуже сильні прильоти. А хотілося б, щоб ні. Задовбали вже ці тварі. Ну нічого. Так от, будуть люди, буде місто. І сьогодні я у нас, херсонці знають, у нас є такий Дементій Білий, він краєвед, він журналіст, він дуже гарна людина і дуже грамотна, і дуже фахова. Я його знаю особисто, ми багато спілкувались. Навіть не багато, я би хотіла більше. Вот. І він сьогодні написав гарно, він написав, тобто я, наприклад, якось про це не задумувалась, він написав, що в нашому місті були такі часи наприкінці двадцятих років минулого сторіччя і наприкінці сорокових років минулого сторіччя були часи, коли здавалося, що місто не підніметься, що його просто не буде. Це були часи якоїсь прямо катастрофи для Херсона. Але ми якимось чином відновлювалися і продовжували жити і розвиватися. Так, це не Київ і навіть не Миколаїв. Ми не були настільки промислові, особливо вже в часи незалежності. Але ми були, от наші стрільнули, от гарно, буде щас кучка дохлих кацапів. Чо кучка? Пачка. Вот. Але е, я завжди любила наше місто. От просто це було місто, де б я не їздила, в які би ми не їздили екскурсії, в які би там, чи то Крим, чи то там, я не знаю, Київщина, Черкащина, Чернігівщина. Я завжди, Вінниччина, дуже гарна країна у нас, просто офігенна. Але в Херсон завжди тягнула назад додому, тому що тут наш дім. І от ми тут залишилися, і ми тут будемо до того моменту, поки кацап'йо не зупиниться. І я дуже сподіваюся, що З С У зупинить, незважаючи ні на що. Тут, знаєте, тут уже ти таким стаєш фаталістом, ти вже думаєш, ну може якийсь там той чорний лебідь хоча б голову висуне, ёлки-палки, або хоча б крилом так покаже, що я тут. Бо насправді сумно з тим, що коїться в нашій країні. Але сьогодні не будемо про погане, сьогодні будемо про гарне.
Херсон – це душа моя. От я зараз думаю, всі щасливі, щасливі моменти свого життя, вони були тут, пов'язані з Херсоном. Інших у мене нема. Я народилася, це були щасливі моменти у моєї мами. Народилися мої діти, народилися мої онуки, всі в Херсоні народилися. Саме таке в житті, що ти зміг відчути і на собі, це звільнення нашого міста. Окупацію ми пройшли разом. І це не означає, що був Херсон і була я. Це Херсон – це люди. І навіть якщо тут багато у нас вже руїн насправді, але це все, жодна людина, котру я зустріла, чужа людина, котру я от не знаю, але зараз ми такі більше відкриті до спілкування. Скоро будемо знати всі один одного по іменах в Херсоні. І ми багато спілкуємося на тему, ах, там стріляли, не стріляли, а як у вас на районі, а у нас так, а де прилетіло. І жодного разу я не почула, ну все, все, треба повзти на цвинтар, до помиральної ями, нічого більше не буде гарного, буде все тільки погано. А... Ні, люди переживають, щоб нас не здали, оця влада дебільна. Але такого, щоб, ну, що ніколи не буде гарного, немає. Тому від кожного чую, відбудуємо, аби люди живі. І у нас така мантра, да, у нас така мантра, це, мабуть, не кожен зрозуміє, але ті, хто з фронтових міст, вони зрозуміють, що головне, що живі. Ну, а матеріальне то вже як вийде. Буде, буде, не буде, не буде. А життя – це важливіше за все. Запам'ятайте це. З днем міста Херсон, з днем міста херсонці. Я люблю херсонців. Бувають дні, коли я кажу чоловіку, що я ненавиджу людей. Але це відноситься точно не до тих, кого я люблю. Це коли отак надивишся на те, що коїться в країні, і думаєш, та є-моє, а потім видихаєш і розумієш, що головне – ті, хто поруч. І я вітаю вас всіх з днем нашого міста. І ще раз кажу вам всім, друзі, дякую за привітання. Я вас дуже люблю. Справа громад. Ви взагалі фореве і найкращі. І ті, хто поруч. Дякую вам. Все вже є Україна. Не буде Україна, вона вже є. Просто нам треба її відстояти.
Бережіть себе, будь ласка, ми не знаємо, яка буде ніч, але дослухайтеся до повітряних тривог, особливо великі міста. Ми тут як ми, а для вас це важливо. І пам'ятайте, що сьогодні, в день Дня Херсона, кацапи повинні дохнути отакими величезними пачками, а не те, що вчора. Хоча те, що вчора теж було непогано. Кожна пачка кацапів нас до перемоги потихесеньку штовхає. Обіймаю вас, люблю. Слава Україні!